Влада прикордонної Білгородщини вимушена ухвалювати радикальні рішення: жодного спорту, навчання та культурних заходів. У регіоні ховаються від прильотів, а сусідня Курщина не менше відгрібає, там так само є влучання. Про це та більше у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Курська та Білгородська області Російської Федерації вже понад тиждень починають ранок із гучних вибухів та сирен. Хоча навіть не починають, адже паніка та попередження про ракетну небезпеку там практично і не припиняються навіть із заходом сонця.
Капец. Уже сирена. Баюкивай, да.
Неспокійною ця ніч видалася у Курську. Ще з вечора, 19 березня, місцеві знімали роботу ППО.
Братан, не знаю, видишь, нет, но сейчас прохуй. Вот, братан. Ебать.
Пізно у вівторок, як пишуть локальні пабліки, у небі над містом було знищено ракету ЗРК С-200. Губернатор області Роман Старовойт повідомляв про роботу протиповітряної оборони над регіоном. Крім того, той сповістив про тимчасові перебої в електропостачанні у Курську. Жителів накрив блекаут. Ті сиділи у цілковитій темряві під звуки неприродного грому і блискавки не від дощу. Низка українських та російських пабліків сповістила, що в області нібито українські дрони атакували Курчатівську АЕС. Місцева влада цю інформацію не підтвердила. Всі неполадки із електропостачанням ліквідували ще до опівночі. Але цим не закінчилося. Чинуша пише, що на ранок 20-го числа стало відомо про обстріл, знову ж таки, нібито з боку України села Гуєво Суджанського району. Далі цитата. Ніхто з мешканців не постраждав. Пошкоджено 3 домоволодіння, вибито вікна, зруйновано дворові будівлі, осколками посічено паркани. У селі перебито лінію електропередачі, ведуться відновлювальні роботи. Надаємо власникам допомогу у ремонті. Про це йдеться у дописі Старовойта. На додачу зафіксовано прольоти у районі промислового підприємства селища Тьоткине Глушківського району. Зазначу, саме цей населений пункт перебуває у так званій сірій зоні. Як стверджується, він досі під контролем російських повстанців із РДК та Легіону Свобода Росії. Аби перевірити ППО та пересвідчитися у його недолугій роботі, а інших причин робити моніторинги я насправді не бачу, за дорученням голови міста Ігоря Куцака в залізничному та центральному округах проходить огляд територій. Так передають курські ЗМІ. Які результати? Ці дані не виставляються на загал. Тепер же до багатостраждальної сусідньої області. Знову щось дивне коїться там. Якийсь білгородський трикутник нещастя.
Напередодні вже затемна у небі над містом пролунали вибухи, і тут прокинулося ППО. Пояснила, що діється Міноборони РФ. Буцімто, як передають у Шойгу, протиповітряна оборона знищила 10 реактивних снарядів та одну ракету комплексу «Точка У» над територією Білгородщини. Але поки вороже відомство випромінює героїзм, не обійшлося без наслідків. У самому обласному центрі осколками пошкоджено дах та вибито вікна у складському приміщенні на промисловому підприємстві. У Білгородському районі в Разумному пошкоджено теплицю комерційного підприємства та покрівлю одного приватного будинку. Також у селищі уламками побиті два автомобілі. Губернатор В'ячеслав Гладков зігнав нараду оперативного штабу. Ті ухвалили рішення. Почуємо.
Мы приняли решение, что до конца этой недели, то есть среда, четверг, пятница, начнем досрочные каникулы в учреждениях общего образования, то есть в школах приграничных муниципалитетов плюс Белгород, плюс Яковлевский городской округ. В колледжах и вузах дистант без присутствия преподавателей в зданиях университетов. Кружки, секции, то есть учреждения культуры, спорта и дополнительного образования на этой неделе пока работать не будут. На остальной территории Белгородской области образовательная неделя продлится планово до конца недели.
Все близиться до того, що зачинятися заклади культури та освіти будуть тотально по всьому регіону. Адже на ранок свіжі прильоти показують тремтячими руками тамтешні жителі. Із новою хвилею атаки вгатило по району Крейда. Одна особа загинула, дві постраждали. Пропагандисти передають, в епіцентрі прильоту опинилися багатоповерхівки, школа, дитячий садок та припарковані біля магазину машини. Над містом бачили сильне задимлення. На таке видовище вилізе з бункера вирячитися так званий президент РФ Владімір Путін. Коментуючи обстріли Бєлгорода, виголосив він цинічну промову. Я вам вимушена це зацитувати. Росія могла б відповісти тим же супротивникові, який завдає ударів по цивільній інфраструктурі. Але у нас є свої погляди щодо цього і свої плани. Йтимемо по тому, що ми намітили.
Очевидно, слова після такого блюзнірства зайві. Хоча ні. Диктатор Кремля бреше у вічі не лише своїм співвітчизникам, він бреше всьому світу. Понад 2 роки його посіпаки дають накази гатити по мирних містах України, а ворожа армія ці злочини виконує, вбиваючи цивільних, не дивлячись, чи це діти, жінки або ж люди поважного віку. Неспокійно було в той час у Ставропольській області Російської Федерації. Що там сталося в районі Енгельса, з'ясуємо та розповімо вам всі деталі згодом у наступних випусках новин. Ви ж, будь ласка, підпишіться на канал Сейчас, натисніть на дзвіночок, аби не загубити продовження запальної історії. Буду рада вашим коментарям та вподобайкам і до зустрічі. Новий рейд РДК на російське прикордоння. Бійці ведуть успішний наступ, а окупанти вже перекидають власні резерви на свій же кордон. При цьому Путін вважає, що вже всіх переміг. То за ким же правда? Розберемося тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Партизани Росії продовжують вести успішний наступ у Білгородській та Курській областях. Російські добровольці поступово просуваються вздовж лінії зіткнення із окупантами, задіявши весь наявний потенціал та резерви. Про це розповів голова штабу «Російський добровольчий корпус» Олександр Фортуна. Поки що в нас іде просування по всій лінії зіткнення. Зараз складно зробити точний аналіз втрат російських окупантів. Станом на вчора, 18 березня, там понад 6 сотень осіб втрат у живій силі і достатня кількість техніки. Трохи пізніше будуть зведення, оскільки бої тривають, цифра збільшується кожні 5 хвилин, розповів він. Водночас Олександр Фортуна спростував заяви Путіна про те, що російські добровольці нібито втратили 1500 воїнів. Його побратими видають відеодокази, як точаться операції. Вашій увазі кадри роботи РДК із населеного пункту Козинка. Боєць самотужки вийшов проти танка РФ та влаштував на нього засідку. А це зйомка, як російські добровольці здійснили рейд, успішно знищивши важливу техніку армії ворога. Тепер противник опинився без засобів зв'язку. Цей весь процес вдалося успішно і дуже, я вважаю, красиво зафіксувати на відео. Тим часом, що Міноборони РФ, що сам кремлівський диктатор і далі гне свою лінію. Мовляв, все йде за планом. Самопроголошений без 5 хвилин цар власною персоною з'явився на публіці, аби виголосити: всіх диверсантів в його уяві знищили і перемогли.
Все попытки прорыва на нашу территорию диверсионно-террористических банд, состоящих из регулярных частей противника, зарубежных наемников, они тоже активно применяются, да и всякого рода отребия, которое по разным каналам оказалось на территории киевского режима, все эти попытки провалились.
Путін окремо звернувся до ФСБшників та закликав посилити антитерористичну діяльність. Що, тепер АТО, на думку ботоксного, у них?
Прошу ФСБ совместно с другими спецслужбами и правоохранительными органами при координации Национального антитеррористического центра, комитета, серьезно усилить антитеррористическую работу по всем направлениям. Понимая, что мы имеем дело с сильным, опасным противником, в арсенале которого широкие информационные, технические, финансовые возможности, ну, что там говорить, мы знаем их возможности по всем этим направлениям, включая методы разведывательной деятельности.
Поряд з цими дифірамбами російські армії Z-пабліки розганяють відосики, нібито ударів по концентрації ДРГ, які вони називають українськими, у лісовому масиві в прикордонному районі тієї ж Білгородської області. Високоточними ударами Збройні сили Російської Федерації знищили супротивника, йдеться у хвалебних постах. Але довести справжність цих кадрів неможливо. Ніщо на це не вказує. У воєнкорів Федерації інше ж бачення ситуації в Бєлгороді, там, м'яко кажучи, шоковані. А якщо говорити напряму, то, описуючи обстановку на прикордонні, особливо там, де тривають гарячі військові дії, писаки не добирають слів та сиплять нецензурну лексику. Легіон Свободи Росії вкотре попередив місцевих жителів про загострення боїв і посилення обстрілів по позиціях РФ. Людей закликають неодмінно та негайно покидати місто. А тамтешній губернатор врешті-решт таки оголосив завітну евакуацію. Поки що говорять про дітей. Майже 9 тисяч білгородських неповнолітніх громадян вивезуть за межі області. Вони вирушать до таборів інших регіонів. За словами губернатора, 22 березня 1,2 тисячі жителів і, власне, дітей поїдуть до Пензи, Тамбова та Калуги, а далі вже аж до Ставропольського краю. Здається, всі багато уваги приділяють Білгородщині, а про Курщину й забули. Тому виправляємося, будь ласка, кадри з селища Тьоткіне, яке вже тиждень під страшними обстрілами.
Это была баня, это был гараж, это был мой автомобиль. Здесь генераторы. Трактор, который купил, хотел на пенсии с землей работать. Еще даже не успел зарегистрировать. Резина. Холодильники здесь стояли. Это мой гараж был на два машины места. Это была моя баня.
С телевизорами, с диванчиками. Даже с вот таким маленьким бассейником.
Нагадаю, учора РДК, Легіон, Свобода Росії і Сибірський батальйон, а також російська опозиція спільно з ГУР МОУ оголосили про формування антипутінської повстанської армії. Наша розвідка визнала, допомагає російським добровольчим формуванням боротися із режимом Путіна. Далі цитую. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитися від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Тому і Україна має допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна. Про це сказав речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, наскільки успішною буде така співпраця і скільки ще триватиме операція на російському прикордонні. Чекаю вас із вашими думками під цим роликом. Не забувайте підписуватись на канал Сейчас, ставити свої вподобайки та натискати на дзвіночок, аби ми з вами бачилися частіше.